Ти не дивився на злочини?
Да, я лично ходил и смотрел, как людей хоронили на кладбище в Мариуполе же огром маленький такой.
Ти не дивився? Ти не дивився, ти не бачив, з спутників показували, як, як наскільки збільшилося кладовище.
Ой-ой-ой, м, война прошла, о, ой-ой-ой, боевые действия, люди умирают. Это ж только в России такое, в Америке такого нет.
Ну, се ля ви, как говорится.
Це цей донат має м- москалям треба включати такий донат.
Франківська Ірина нашим хлопчикам З С У.
Дякую, Ірина.
Здравствуйте.
Привіт.
Вы откуда?
Из України, Херсонська область.
Понятно. Я из России, Мариуполь.
Ти родився в Маріуполі?
Ну да.
Ти українську мову знаєш?
Ну, розумію, но спілкуватися трохи. Ну, как, как сказать?
А скільки, а скільки тобі, скільки тобі років?
Спілкуватися я не вмію.
Ти радієш тому, що Маріуполь зараз під контролем Росії?
Конечно.
Зрозуміло. У мене до тебе питань нема. В тебе є до мене якісь питання?
Не. А как вам? Не, есть одно вот. Как вам Янукович как президент?
Чмоня, зрадник. Ніяк.
Ну, то, что зрадник, я тоже согласен. Убежал. Надо было остаться и отдать приказ на расстрел. Ну ладно, он убежал, что поделать уже.
Угу.
А жилось при ком лучше? При Зеленском или при Януковиче?
В якому сенсі жилось лучше?
Ну, жилось лучше, <laughs> при, ну, в сенсі.
Ну, з тих пір, як Порошенко став президентом, почалося підняття економіки.
Прямо.
Зарплати почали підніматися, середній заробіток у людей почав підніматися.
Нет, нет, нет.
При Зеленському, при Зеленському почало будуватися більше, і теж зарплатня стала підійматися.
Не Порошенко.
двадцятого року середня зарплата, мінімальна зарплата в Україні виросла, і середня зарплата виросла. Економіка при Зеленському почала рости. Тому що зрівнювати? Різні часи були.
А как вы вот относитесь к людям, у которых двойные стандарты? Ну, типа сначала говорит вот одно, которое он противник этого, а потом берет и делает то, чего он был противник.
Які?
Ну, двойной стандарт.
Та, та так собі недобре відношуся. До чого це питання?
Ну, просто спросил.
Скажи, будь ласка, а ти е, руський, да? Ти вважаєш себе руським?
Ну, я явно не украинец.
Ти руським. А ти, з- ти, а ти з
Если я,
Владимир Владимирович, вам в ухо вкручу.
народження? А ти з народження ко...
Слава Збройних сил України!
А ти з народження когут руський, правильно?
ну, с народження.
З народження? Угу. А ти живеш в домовині чи в квартирі?
Ну, про гроб шутить в двадцать такое.
А коли ти дивишся, а коли ти дивишся в люстерко, ти бачиш там е, руського, да? Великого руського чи ні? Пишаєшся собою? Чи пацюка бачиш? Звичайного хлопця?
Что такое лю- люстерко? А,
Ну, який ти
Живе
зеркало.
тоді, який, з якого ти Маріуполя?
слава Україні озвучка мінус тримастами тридцятьма трьома.
Ти не розумієш української мови, з якого ти Маріуполя? Наш ти брешеш?
Зеркало это. Откуда я? Я с Мариуполя.
Наш ти брешеш, наш ти брешеш, ти з Маріуполя?
А как мне вот тебе доказать, что я с Мариуполя? Я уже, знаешь, вот, я уже с вами столько разговариваю, что вы мне не верите даже, что я с Мариуполя.
Не знаю, докажи. В паспорті покажи. В паспорті. В паспорті покажи прописку. Або е, ось тут написано, ось, бачиш, Сахалін. І так далі написано, звідки чувак, бачиш? Покажи, звідки ти в паспорті.
Вижу. У меня сейчас паспорт в сумке, в комнате, где мама спит. Могу госуслуги показать. Пойдет?
Там написано, звідки ти, так?
В госуслугах паспорт, значит, написано.
Ну, я не знаю, я не користувалася вашими госуслугами. Я не знаю, як вони виглядають, ваші госуслуги.
А откуда у тебя паспорт российский?
Ну, це трофей.
Это если русские придут, ты так паспорт покажешь, и я вот своя, своя.
Я кажу, це трофей. Засвічуй, трошки темніший екран. Донецька область, Маріуполь, место рождения. І ти двадцять років, так?
Да, девятый год.
А батьки твої де зараз?
Спят.
Ні, ні, чим займаються?
Сейчас спят.
Працюють, де вони? Де вони працюють?
В больнице.
В больниці? В какой?
В новой.
В якій новій?
У нас в Мариуполе одна новая больница, которую построили с нуля с русские.
Коли побудована була?
Ну, в двадцать каком?
С русские, с русские с нуля построили?
Третьем, четвертом году. Русские построили с нуля, да.
М.
Как и новые районы. В чистом поле.
А росіяни, от ті, ті, ті руські, яких ти хвалиш, що больницю построїли, вони повернули життя тих людей, яких вони повбивали?
Ну, а что именно вот они?
М?
Почему именно одни, если две стороны были? Почему именно одни?
Ну, хто напав? Росія ж напала на Маріуполь. Росія бомбила з моря, авіацією. Росія скидувала бомби на Маріуполь. З танків била по будинках, відео на своїх фільмах показували росіяни, як розстрілювали автомобілі з громадянами України, України, з дітьми, з жінками.
Ну, правильно.
Самі показували в своїх фільмах, в своїх сюжетах.
<chuckles> Знаете, если бы русские снимали даже бы пропаганду, я думаю, они бы не показывали.
Росіяни показували, росіяни показували в своїй пропаганді, да, що розстріляли автомобіль, розстріляли в автом- автомобіль, в якому їхала жінка з дитиною, і потім побігли до цього автомобілю, сказали, она уже все, ребенка
Да, что они убивали мирных жителей.
Ленточка главное. Это женщина, Кто-кто? Не стрелять. Она уже двести. Ребенок. Ребенок? Давай, выходи! Выходи! Быстро под бордюру ложитесь! Под бордюр ложитесь! Под бордюр бегите! Под бордюр туда бегите!
Направо!
Быстрее! Быстрее! Ложитесь! Ложитесь! Ну, что там качается в машине? Мы не можем выйти! Идите! В машине видишь? Слепой кто-то.
забери. Да, є кадри, такі фільми є. Я не пам'ятаю, як він називається, правда.
Фильм. М.
Ну, а чого Україна, а чого Україна, допоки Росія не, не напала на нас, чого Україна не бомбила Маріуполь, а будувала, від- відбудовувала Маріуполь?
Ой, фу, писец.
Чому?
<chuckles> Потому что тут России не было, может быть.
Чому там жили? Чому з чотирнадцятого року там була, базувалися азовці, нікого не чіпали? Чому? Чому нікому не чіпали?
Не чипалы? Не чипалы?
Не чіпали.
Библиотека в Мариуполе. Загуглите, что это такое, потом поговорим с вами.
Що бібліотека в Маріуполі? Розкажи.
Но в аэропорту библиотека.
Що, розкажи, бібліотека?
Как туда мирных граждан сували, забирали с гор.
Сували, сували туди коли?
Вот, вот, с четырнадцатого года туда вот.
Як їх сували туди в бібліотеку?
Концлагерь какой-то.
Що ти мелиш?
Молча забирали людей, там избивали, убивали.
Яких людей?
Мариупольских русскоязычных.
Ру, прям русскоязичні. А ти знаєш, що в Азові русскоязичні теж служать?
И что теперь?
Так а як вони можуть русскоязичних убивати, якщо там є русскоязичні?
Причем тут вопрос?
Про що ти говориш?
Но им не мешает русскоязычное население, ну, забирать как бы?
Мені?
Им не мешало это как-то забирать?
Мені? Ти кажеш, ти зробив акцент, що іменно русскоязичних забирали в бібліотеку.
Подожди. Да, русскоязычный, но не украинцев же.
А русскоязичний це не українець?
Я понял вас.
Якщо людина спілкується російською, то це не українець?
Хорошо, смотрим. Хорошо. Пусть будет, как вы сказали. Ну так вот, не мешало?
Ні, я просто не зрозуміла. Якщо якут, якщо якут знає тільки російську мову, то він руський, він не якут?
Ты, якут, говорю, не мешало это азовцам забирать? Не мешало, пока русские...
Кого забирають? Якісь факти, предостав факти, що ти несеш?
Я только что сказал, мирных граждан Мариуполя.
Так ні, це просто якісь слова, якісь докази того, що це відбувалося, щоб над кимось там знущалися.
Пожалуйста. До специальной военной операции в Ютубе можно забить э, на, типа, библиотека в Мариуполе. Там выбьет куча видео, как жители про это рассказывают. А после освобождения русскими э, снят был ролик, где была показана сама эта библиотека.
Там, то, що там руські знімали, то таке, ти сам кажеш, що вони пропаганду знімають.
Да. А, еще базово, еще базово украинская. Драмтеатр взорвал кто?
Росіяни. Звичайно, а хто бомби скидував на Маріуполь?
<laughs> А что, на драмтеатр бомба упала?
Чия, чия авіація, чия авіація на драмтеатр, чия авіація скидувала бомби?
На драмтеатр бомба упала? На драмтеатр бомба упала?
Чия авіація скидувала бомби?
Ну, русская. Ну, на драмтеатр бомба упала?
Ну, руська, значить, хто руський, а хто ж іще?
На драмтеатр бомба упала?
А що туди впало?
А почему тогда четыре стены осталось? Можно вопрос?
Бо бомба впала посеред театру.
Ну, я видел в Мариуполе много мест, где упала...
Ну. А ти не бачив, як бомби падають на будинки? Ти не бачив, як бомби падають на будинки, чи що?
Послушайте,
Ти не бачив цього?
послушайте, я видел много, ну, вживую, раз, э, э, ну, дайте договорить, видел картину перед собой, как воронка осталась после авиабомбы.
Кого ти видів?
Там воронка на пол двора школы, там возле школы упала бомба, на пол двора школы и в глубину глубоко.
Це залежно від того, яка бомба, залежно від того, яка бомба.
Так, слушайте,
Є каби, є фаби, є більш начинкою на, на одну тонну, є на триста кілограм, є на п'ятсот.
вот именно какая бомба, да?
В залежності від того, чим начинили ту бомбу, яка вона по величині.
Це ж від цього залежить також.
Всё понятно. Ну, вот упала туда бомба.
Ну так а про що ти говориш? Якщо авіація, якщо от тільки авіація російська залітала в Маріуполь, то хто бомбив Маріуполь? Хто скидував бомби на людей?
А чё именно бомба? Почему именно бомба?
Через кого закопували людей в власних дворах? Люди валялися, мертві люди валялися по вулицях.
Власне дворе. Слушай.
Собаки носили відірвані руки і ноги по вулицях.
Да ладно, война идет.
Хто це зробив? І зараз ти радієш, тому що ти в Росії?
Украина своим решением. Да.
Ти мерзость.
Кстати, кстати, сегодня, э, тридцатое сентября, мы объединились с Россией, наш праздник государственный.
Як ти відпразнував цей праздник?
Можете поздравить нас.
Як ти від... пішов помився, воду подали в Маріуполь?
Да, у меня вода есть.
Чи в Донецьку дали воду в Маріу... з Маріуполя пустили? Вода у тебя есть.
Вопрос по воде, слушайте.
Як ви відпразнували?
Еще про Украине, э, кто у нас мэр был? Бойченко, по-моему. Еще он хотел строить в море два завода.
Якого вибрали, якого вибрали люди мера, такий був мер.
Ну, понятно, я ж не говорю ничего. Он еще при Украине хотел строить два завода в море, которые очищ- очищали воду от соли и подавалась в Мариуполь, потому что уже тогда видели, что начинается проблема с водой. Это не Россия виновата, это климат.
Так, перестань нести ці, перестань нести чухню всяку про вашу радость.
А, то есть э, вы своими словами подтверждаете, что у России есть оружие, которое влияет на климат.
Я підтверджую своїми словами, що Росія прийшла, вбила громадян в Маріуполі, а ти сів на російський малолітній такий пі... сів на російський дрочиш і радієш. Радієш смертям, радієш вбивствам, радієш знущанням.
Сколько вам лет? Сколько вам лет? Сколько вам лет? Сколько тебе лет, тетка?
Багато, я старша від тебе в два рази.
Богато, а ума хоть отбавляй. Тупее на целую ступень эволюции.
Аргументуй.
Вот это только что, что вы мне обзывательство сказали.
Ну я ж не зрадила свою країну. Я не зрадила свою країну.
А моя країна?
В моє місто також приходили окупанти. Я не зрадила свою країну. Я не зрадила свою країну.
А я Россию, да.
Я не перейшла на сторону вбивць, злочинців, мародерів, гвалтівників.
Я тоже. Вот такой, вот негодяи, мариупольцы. Русских освободили, и они увидели, что
Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, от тих людей, яких Росія вбивала бомбами і ракетами, їх куди похоронили?
Будь ласка. Ой, бед...
Де вони всі похоронені, ці люди?
Фу, фу. На кладбище.
На якому?
На городском каком-то, я что знаю.
Ти не знаєш, ти ніколи там не був? Ти не дивився на злочини?
Да, я лично ходил и смотрел, как людей хоронили на кладбище в Мариуполе же огром...
Ти не дивився? Ти не дивився, ти не бачив, зі спутників показували, як, як наскільки збільшилося кладовище.
маленький такой.
Ой-ой-ой, м, война прошла, о, ой-ой-ой, боевые действия, люди умирают. Это ж только в России такое, в Америке такого нет. Вот негодяи, вот сука, вот это оккупанты вот эти, гниды просто, да, вот твари такие. Еще и дороги делают в Мариуполе, вот скоты такие, падлы такие, вы согласны со мной?
На смертях, на кістках роблять дорогу, да?
Падлы, вот падлы, вот скоты, вот, фу,
На смертях і на кістках побудували лікарню. Спочатку, спочатку нові відбудовані лікарні, школи розбомбили, роддоми розбомбили.
фу, да?
Спочатку бомбили, знущалися, вбивали, а потім побудували тобі одну дорогу, і ти цю дорогу. Правильно, малий?
Падлы, падлы, я ж не говорю, я согласен, падлы, вы согласны со мной?
Правильно, малий, чи ні?
Вот такие, а такие
Такі, як ти, пі... ти під...
падлы, падлы, да, падлы, падлы. Вот такие негодяи русские. Хорошо, что вы не такая, слава богу, слава.
Та ні, це не за два з половиною його зазомбірували, воно таке було, воно росте з ненавістю.
Упаси, упаси Господь. Упаси.
Ви ж просто зрозумійте, я кожного разу, коли я зустрічаю прихильників Росії, руського язика, руської культури, защитників Пушкіна, в оцих батюшок, чортів у рясах, які захищають, виправдовують агресію росіян, отаких зрадників, як цей, коли я зустрічаю, у мене не виникає е, е, в голові питання, типу, як він таким став. Воно таке народилося з народження. З тих пір, як ще з, з часів імперії, з часів Совка, переселяли народи, заселяли ці землі русаками отакими. Оце це ці люди, вони інстинктивно тягнуться до всього руського. От коли я зустрічаю людину, яка говорить принципово, виключно російською і принципово не хоче переходити на українську, дякую за помазання.
Он помазывает, он помазывает, он помазывает, он помазывает. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О!
Дякую. У мене...
Анастасія from Belarus.
Вау, з Білорусі донат. Дякую, Анастасія. У мене, в мене лише од... у мене лише, лише це в голові одне пояснення. Воно просто вну... всередині, нутро його кат... Воно народжене отаке вже. Це його не зробили, не зліпили, не запрограмували, не його е, зомбували, це не пропаганда. Воно просто з... його нутро отаке. Ой-ой-ой, каже, війна прийшла. Що ж люди вмирають, що ж ти удивляєшся, каже, війна ж прийшла, люди вмирають. Просто уявіть, наскільки воно мале, але цинічне. Е... Мене навіть, мені навіть сперечатися з ним не хотілося. Мені навіть і мене дар мови пропав, мені не хочеться нічого казати, мені настільки гидко. Це, це жах.